Вітаю всіх! Сьогодні ми зануримось у найсвіжіші звіти та новини зі світу технологій. Пройдемося по фінансах гігантів, подивимось, як штучний інтелект впливає на роботу і пошук, ну і, звісно, на ринок та контент. Спробуємо розібратися в основних трендах.
Так, багато цікавого назбиралося.
Отже, почнемо з Alphabet, материнської компанії Google. Виглядає так, ніби справи у них ідуть м, досить добре, особливо завдяки ШІ.
Саме так. От перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, звіт свіжий, загальний дохід майже дев'яносто з гаком мільярдів доларів. Це на дванадцять відсотків більше, ніж рік тому.
Вражає? Ага. І реклама теж підтягнулась майже шістдесят сім мільярдів, плюс вісім з половиною відсотків. Головні рушії, ну, тут без сюрпризів. Пошук, їхні хмарні сервіси та YouTube. А що там з ШІ конкретно? Вони ж роблять на нього ставку?
Так, вони дуже виділяють успіх моделі Gemini два п'ять і ще оцю функцію A I Overviews у пошуку, ну ті короткі відповіді від ШІ. Кажуть, що нею користуються, уяви собі, півтора мільярди людей щомісяця.
Півтора мільярда. Ого.
Але, знаєш, є й певний скептицизм. Наскільки людям це справді подобається, чи це просто, ну, нав'язана функція, важко сказати, напевно.
Зрозуміло. Але цифра сама по собі говорить багато. Виходить, ШІ стає не просто якоюсь фішкою, а прям ядром їхнього бізнесу.
Абсолютно. Вони постійно говорять про свій full-stack підхід, тобто вони контролюють усе. Від інфраструктури – це і їхні власні чіпи T P U Ironwood, і партнерство з NVIDIA по нових G P U Blackwell.
Тобто залізо теж своє.
І своє, і партнерське, але все заточене під ШІ. Далі дослідження, нові моделі Gemini, Imagen для картинок, Veo для відео, навіть відкриті моделі Gemma і власна інтеграція в продукти.
Ага.
Кажуть, п'ятнадцять їхніх сервісів, якими користуються понад півмільярду людей, вже мають інтегрований Gemini. Google Cloud теж активно пропонує ШІ інструменти для бізнесу, навіть YouTube щось схоже тестує.
Що саме?
Ну, типу A I Overviews, але для відео, щоб виділяти ключові моменти в роликах за пошуковим запитом. Поки що, правда, тестять тільки в С Ш А і для преміум-підписників.
Ясно. Тобто Google активно просуває ШІ. А як це все виглядає, ну, за межами їхньої бульбашки? Були ж новини і про переваги, і про якісь проблеми.
Так, і тут картина, знаєш, дуже неоднозначна. От, наприклад, Google робив дослідження для Великої Британії A I Works. Вони там прогнозують величезний плюс для економіки чотириста мільярдів фунтів.
Серйозно?
Але при цьому виявилося, що дві третини британських працівників взагалі не використовують генеративний ШІ на роботі. Ніколи.
Цікаво. Тобто потенціал є, а користування, виходить, кульгає.
Саме так. Хоча, кажуть, навіть короткі тренінги сильно допомагають, особливо жінкам за п'ятдесят. Але є інший бік медалі – неочікувані витрати. От Вікіпедія заявила...
Вікіпедія.
Так, Що її витрати на інфраструктуру, на сервери зросли на п'ятдесят відсотків з початку року.
Нічого собі. Чому?
А тому, що ШІ компанії масово сканують їхній контент своїми ботами для навчання моделей. І це лягає тягарем на їхні сервери.
Оце так поворот. Тобто, поки одні рахують прибутки від ШІ, інші змушені оплачувати рахунки за його, так би мовити, апетит до даних. І це піднімає питання, хто має платити за підтримку вільного контенту? Дуже слушне питання. А як сам ШІ змінює пошук, контент? Що тепер треба робити, щоб тебе знаходили?
Ну, дивись, сам пошук трансформується. З'являється така концепція повільного пошуку. Це коли для складних запитів тобі не просто видають сині посилання, а ще й агент проводить цілий аналіз.
Тобто не миттєва відповідь?
Не завжди. Це може бути багатоетапний процес. І це, звичайно, вимагає іншого підходу до контенту і S E O. Вже менше фокусу на тупому напихуванню ключовими словами.
А на чому тоді?
На чіткій структурі, е, зрозумілі заголовки, короткі абзаци, списки, щоб ШІ міг легко зрозуміти суть тексту. Семантична ясність важливіша за формальна схема розмітка, хоча вона теж допомагає. До речі, ChatGPT вже почав показувати товари для покупки прямо у відповідях.
О, тобто вже і комерція туди інтегрується.
Так, він сам обирає товари, хоча там є питання з актуальністю цін, але тренд очевидний.
Зрозуміло. А на ринку самих ШІ інструментів щось відбувається, теж конкуренція.
Ще й як. От з'явились чутки, що OpenAI хоче купити компанію Windsurf. Це розробник ШІ помічника для кодерів. І сума там начебто три мільярди доларів.
Три мільярди?
За стартап.
Ну, це показує ставки.
Цікаво, що їхній же венчурний фонд раніше вкладався в конкурента Cursor. Може бути конфлікт інтересів.
Ага.
А ще кажуть, що Google відмовив OpenAI у доступі до свого пошукового індексу. Ну, для тренування моделей.
Тобто двері зачиняються.
Виглядає на те. Великі гравці починають окопуватися, конкуренція зростає. Навіть такі нішеві сервіси, як HARO для зв'язку з журналістами, змінюються, з'являються нові featured, Quoted. Отже, якщо підсумувати все це, ШІ, виходить, проникає абсолютно всюди, від фінансових звітів до того, як ми пишемо статті для сайтів, і навіть впливає на бюджет вільної енциклопедії. Точно. Ми бачимо таку постійну напругу. З одного боку, неймовірний потенціал ШІ, продуктивність, інновації, з іншого – цілком реальні виклики, величезні витрати на інфраструктуру, необхідність адаптувати контент, питання довіри до інформації, ну і консолідація ринку. Це все залишає нас таким, знаєш, цікавим питанням на подумати, як взагалі знайти баланс між потребою відкритих даних, без яких потужний ШІ не розвинути, і зростаючими витратами на підтримку цих джерел, як от у випадку з Вікіпедією.
Так, це ключова дилема. Чи не вийде так, що ця гонитва за ШІ врешті-решт призведе до того, що знання, які ми звикли вважати вільними та доступними, стануть або платними, або просто закритими для більшості?